Приходжу на роботу, а мені під... кажуть, ліхтар оцей Відекс, коротше, не працює, кажуть. Оце відложено, бо він не працює. Я ж поставив, кажуть, і різні акумулятори ставили, і все. Ну, класний ліхтар, той, що лінза зводиться, на нього три роки гарантії, і все, і не працює. Ну як це так? Коротше, я ж туди-сюди. Я взяв у руки, вставив акумулятор ось у розову банку, він працює. Я вставив другу банку, він працює. Як думаєш, в чому причина?
А ну дай.
Я думаю, знаєш, в чому причина? Мені кажеться, причину я знаю, чого в- у вас ліхтар не робить, а в мене робить. Тому що в мене мої ліхтарі роблять просто ідеально. В мене все робить. Люб що, любий саморез у мене становиться електрокомбайном. А, цей. <laughs> Суть в тому, що у ліхтарі, бачите, ось о кнопка. Видно кнопку? Видно. А, так от, кнопка включення знаходиться ось о. Це кнопка включення. А оце перемикач режимів. В нього є режими: перший режим, другий, третій, четвертий і п'ятий. І оце, оці режими перемикає ця кнопочка. Вона не включає фонарь. Включає фонарь задня кнопка. Цією ти вибираєш, можеш в економному режимі, і він в економному буде ззаді включатися і виключатися буде в економному режимі. Скажи, не знав, так? Да? Так важко замітити, що тут на жопці якась резиночка така странна. Що це таке? Може, то кнопка?
Я побачив тут кнопку.